Усього чотириста вісімдесят п'ять гривень жіночі гірськолижні штани від німецького бренду Crivit. Ви подивіться, як вони виглядають на модельці такого гарного яскравого рожевого кольору. Зараз буду показувати інші кольора. Інч-, е, дивіться, перше у нас іде в такому гарному синьому, синьому кольорі. Бачимо, як, яка тут система. Ось так застягується. І на закліпку. Раз. Дуже гарна, якісна блискавочка. Бачимо, на поясі йдуть у нас ще такі на ліпучках, можна регулювати собі. Ось так воно. Раз. Всередині вони виглядають ось так. Бачимо, тут дуже приємно на дотик, така м'ягесенька. Так, всередині. По матеріалу вони йдуть сто відсотків поліестеру. Вони гарно зберігають тепло, водостійкі. Тут бачимо, є така підкладочка. А, тут навіть, ага, тут ще так на блискавці можна зробити, щоб краще взуватися. Другий йде такий дуже теж цікавий, гарнесенький колір. Яскраві. Так, покажемо ще теж. Така моделька. Рожевий всі вже бачили. І класичний чорний. Чорний колір ще маємо. Ось такі. Так, по розмірам у нас дві есочки, чотири емочки і чотири елічки. В лоті їх буде йти аж десять штучок. Ціна лоту чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо вам сподобалися ці штанці, звертайтеся до менеджерів.